Всім привіт! Це дівчачий блог мій. Тут я розказую про відносини, про наш дівчат, про фінанси та все, що торкається безпосередньо дівчат. Я тут все розказую, так сказати, свої думки, чого я не досягла, зрозуміла до свого віку, чого я можу порадити комусь щось, дівчатам, які помоложе. Отак от. А моя подруга каже, тобі що, жалко три євро? А, в тому, що, ви знаєте, в Монобанкі ми шукали лимончики, і е, треба п'ятдесят перший лимон, треба було щось, якщо я не помиляюсь, щось купити, і там буде лимон. І вона щось каже, давай це купимо, воно там стоїть, я не знаю, сто шістдесят гривень чи що, а це три євро. Кажу, я не буду це купляти, нафіг воно мені треба, гроші оце тратити. Ладно, лимончики позабирали безплатно, ради Бога. Но от це щось купляти ради п'ятдесят першого лимона, ну я не збираюся. Вона каже, тобі що, жалко е, три євро? Да, мені жалко три євро. Тому що, е, знаєте, в мене така філософія, ми е, так случилось, що ми бідні люди. Ми бідні, в нас немає якогось там спадку, як є, наприклад, у італіїв, у італійців, американців, французів, британців, ще когось. Да? От, так сталося, що було в один момент розкуркулення, навіть тих, хто був багатий, да? І Україна, на жаль, не дуже багата. І, ну, і зараз, зараз нам на долю випала от така річ, яка зараз коїться в Україні, на жаль, і тому ми люди, які купили, наприклад, там якусь квартиру, щось ще будували бізнес, вимушені там або продати все і поїхати жити, або, не дай Бог, там попало кудись там комусь, це дуже прикро, в бізнес, там в кафе чи в якийсь салон, і все зруйнувало. От. І знову ми вимушені починати все спочатку, а навіть в кого там квартири якісь були, да, якась нерухомість. Ем, І знаєте, це одна сторона. Інша сторона – це про людей, в яких нічого немає, вони нічого не заробили.
І знаєте, цьому я причина, тому що нас не вчать змалку якось відкладати гроші. Да? Нам, нам кажуть, там, відклади це, там, для гостей конфети чи ще щось. Да? Але все-таки, коли ми е, починаємо хоч трохи заробляти самі, ми тратимо, наприклад, ці ж три євро, да, на похід в кафешку. І ви, ну, в кав'ярню попити каву з подружками. І ви навіть не задумуєтесь, що ви кожен день е, тратите ці три євро. Да? От. І, ну, давайте подумаємо, чи необхідна вам та кава. Ну, ви ж без неї проживете, це що, життєва необхідність? От, е, чи, я не знаю, чи якщо ви палите, це життєва необхідність, а ви порахуйте, якби ви ці три євро відкладали кожен день. А да, я знаю, багато людей не палять, не п'ють каву кожен день, але вони не відкладають ці три євро. А потрібно ось уявімо, да, що це навіть уявляти не треба, люди ходять, дівчата особливо, в кав'ярню там з кофійком, всі, всі купують, а що я їжа, да? Але ви навіть не замислювались, скільки б ви змогли зекономити. Знаєш, зекономив, значить заробив. По три євро порахуй, навіть якщо двадцять днів в місяць, це скільки виходить? шістдесят євро, да? А, зараз я порахую. Так, в рік шістдесят, чого? Ну да, шістдесят на дванадцять. Грубо кажучи, шістсот євро. І от ви би відклали ці, по три, я нагадую, по три євро в день, на яку ви, ви б купили каву. От, ви б, наприклад, зробили собі каву вдома, купили ці одноразові стаканчики. Я розумію, звісно, що це немножко як от в нас прийнято якось по-жлобськи, я не знаю. Але, наприклад, в Європі це нічого не по-жлобськи. Люди ходять з термосами, люди ходять з лоточками, і все прекрасно. Вони соромляться економити, тільки чогось в нас е- дівчата соромляться економити. Це не про те, щоб собі в всьому відмовляти. От, наприклад, е- варто собі тільки в чомусь одному відмовити, ти можеш, наприклад, за ці шістсот євро, які ти відкладеш в рік, Та, в принципі, можна поїхати кудись на відпочинок, там, я не знаю, скільки Єгипет коштує, да? В три зірки, чи ні. Багато хто каже, що ти що, я лучше не поїду, але поїду в п'ять зірок. Ну, мені особисто краще в три зірки, але поїхати, да, чим відкласти цю подорож ще на рік. Е, ну, раді Бога, ви можете не їхати в цьому році, відкласти це на наступний рік. Е, можете ці гроші, наприклад, купити, докласти трохи і купити, наприклад, військові облігації в Монобанку. Е, там, здається, одна облігація є тисячу євро на три і сім відсотків, в залежності долар чи євро. От, і можна купити в гривнях. В гривнях шістнадцять відсотків. От. Чого ні? Можна купити акції. Акції там в рік зростають на сім-десять відсотків, в залежності це та, також туди-сюди, знаєте. Ну, але вони зростають. Американські акції, європейські, я маю на увазі. Чого ні? Ну, ви просто задумайтесь, що, ну, так буде у вас шістсот євро в рік. А так, якщо ви будете пити каву чи палити, у вас не буде цих шістсот євро. І от е, я коли зустрічаю багатих людей, знаєте, які, е, які самі заробляють, там, чи ще, ну, бувають різні багаті люди, нічого не кажу, бувають транжири, але дуже багато з них дуже економні. От я знаю, наприклад, людей, які шукають манікюр подешевле. Вони підуть до якоїсь дівчинки на дом, да, зробити дешевше, чим переплатять за це в салоні. Але от у нас чогось культура така, коли більшість дівчат, вот это понти, вот это, ну, зачем це надо? А потім ви остаєтесь без нічого, понти поколотили і грошей нема. І там, ну, зачем, ну, кому це надо, когось вразити, ну, таке собі, знаєте. От. Е, наприклад, от, шістсот євро відклали. Стоп, скільки це в гривнях? шість на чотири на шість. Короче, даже можна прав, ну, на права піти навчатися. Це как бы, ну, ну, нормально, плюс-мінус нормальна сума. Просто е, ця сума, знаєте, ви не відкладуєте якусь там внушительну суму в місяць, а ви просто, ну, що таке три євро зараз? Це взагалі нічого.
І ви так не глядя будете відкладувати, що чашка кави. От. А будете відкладувати, і вже щось не збирається. Це я не кажу про людей, які можуть просто, от мені щось там захотілося, там п'ятсот-шістсот євро купити там щось, да? Я можу їх спокійно взяти з кармана, от, чи з гаманця, там, з сумки. Ні. Ну, я говорю про тих людей, які е, не можуть так зробити, да? При цьому купують каву, купують там, я не знаю, цигарки, якісь там, що, що там, стіки, щось ще, да? От. І по-друге, дівчата, треба все-таки мати якусь, якийсь запас грошей, грошей, да? Мало ли що, понимаєте? Це я про дівчат, які там залежать від чоловіка чи ще щось. Навіть якщо не залежать, ви ходите сьогодні на роботу, завтра так вийде, що роботи не буде, всяке буває, а у вас грошей дуля з маком, понимаєте? І потрібна якась хоч, хоч мінімальна фінансова подушка в нас, в наш час. На другий момент я оце дивлюся, ну, айфони ці беруть, сімнадцятий, шістнадцятий, ну, на що? Ладно, я розумію, ви там блогери. Ну, якщо ви не блогери, на що ви такі гроші витрачаєте на той айфон? Ну, кому воно? Це я кажу, ну, не про тих, у кого там гроші з головою, да? А кажу про людей, в яких там немає власної квартири. Ви не купили собі якусь нерухомість, навіть там взагалі дішманську, да? Але ви купляєте айфон. Ну, у вас все нормально. Е, знову ж таки, якщо це не інвестиція. Наприклад, от я починаю знімати блог, я не купляю собі новий айфон, хоча я можу собі це дозволити, да? Купити, наприклад, сімнадцятий айфон, але я цього не роблю, бо з цим прекрасно справляється тринадцятий. І не Pro, не Max, просто тринадцятий айфон. От. І причина в тому, що я поміняла свій старий Xiaomi, він просто заглючив. Я навіть не могла брати трубку, там якісь додатки в мене глючили. І це не перший там раз відбулось, да, я його чистила багато раз, переустановлювала, нічого не допомагало, і це десь продовжалось півроку. І тоді я подумала, ну просто, що я дзвонити не можу, там переписуватися з, з якимись своїми друзями чи ще з кимось, банально зайти нормально в Інстаграм, чи щось оплатити покупку через Приват. Да? Тоді я купила тринадцятий айфон. Е, купила я тринадцятий айфон, тому що е, я думала про блог, да? Але чого саме тринадцятий, а не сімнадцятий, бо, чи там шістнадцятий, да? Бо тринадцятий був дешевше, я не вважаю, що е, Мені, я не то, що не вважаю, я знаю, що мені ще цей влог, наприклад, мені не приносить зараз гроші. І для чого вкладати, е, купляти якусь дорогу техніку, якщо ти не можеш навіть банально відбити, да, його? Для чого? А, а якщо ви скажете, о, треба вкластися в майбутнє, купити, наприклад, дорогий телефон чи дорогу камеру, ну слухайте, я для монетизації цього каналу буду, я не знаю, ще рік набирати потрібну кількість підписників. І через рік з'явиться вісімнадцятий чи ще якийсь, це мінімально рік, я кажу. Я не <laughs> сподіваюся, що в мене блог цей вистрілить за місяць. З урахуванням, як часто, часто я викладаю сюди відео. Так що, ну, понти в сторону, дівчатки, треба відкладати гроші. А це кава чи якась там фігнюшка, це мінімально, просто мінімальна сума, яку ви можете відкласти. Ви спочатку, місяць почався, ви зразу думаєте, що вам потрібно кожен день відкладати по три євро. От, вийшов ти з хати сьогодні, не вийшов ти з хати. От. Вам не треба, допустим, там, ти відклала три євро, а потім вже думаєш, вистачить мені там на ту каву чи не вистачить. От. Тому будьте фінансово грамотними і всім пока!